Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні тринадцяте серпня. Вечірнє відео для вас. Усім приємного перегляду. Покажу вам перші кадри. Ну, кури лягли спати, відпочивати. Ось. Хочу вам показати сьогодні, що робили. Показати, скільки грушок зібрали, скільки груш. Багато дуже в цьому році груш, я вам скажу. Ось, тому зараз я вам все покажу. Ось сьогодні багато ящиків груш зірвали. Ось. Бачите, аж сім ящиків груш в цьому, в цьому році. Дуже багато. І ви думаєте, це все? Це просто мала частина. Ну, трішки її трішки звільнили від цієї, цього навантаження, цю грушу, але подивіться, скільки наверху ще груш. Груш багато. Груш іще раз багато і багато. Ось. Бачите, як є. От ще. Це завтра ще будемо його їх зривати. Ось завтра ще потрібно зірвати. Це ж не все. Це просто мала частина того, що ще висить на дереві. А це просто ще частина. Тому це не все. Ось. Зараз зроблю якесь фото. Ну, якісь вони зелені чомусь на камері, я не знаю чому. О! Ну не знаю. Да, якісь вони тут на відео взагалі не жовті. Хоча в реальності жовті. Я не знаю, чому ця камера робить так, щоб вони були якісь такі от якісь зелені. Не знаю, чому так. Будемо закривати компот, але вони хай декілька днів просто полежать тут. Ось, тому що, ну, відразу не... Ну, типу, щоб вони влежались трошки, там десь в суботу будемо закривати компот, і там на зиму буде. Ну, і ось, бачите, але багато груш стоїть, бачите? Скільки сьогодні, ну, бачите, такий врожай в цьому році. До речі, я вам покажу, ну, не покажу, не, не зазняв. Тому що не дуже було видно. Одне небесне явище сьогодні, я думаю, ви знаєте, якщо читали новини, ось цей зорепад, зорепад, пік якого був вночі з дванадцятого на тринадцяте серпня. Так ось, ми дивились з мамою цей зорепад в цьому році. Ну, ми вже три роки, це третій рік дивимось, і це просто дуже гарно.
Дуже класно, оце ми якраз вставали десь о пів на третю ночі до трьох, третьої години ночі ми дивилися. Ми дивилися зорепад, і було дуже, дуже класно. Ось, просто, напевно, камера не передасть. Але, можливо, більше побачили, якби місяць не світив, він трішки, ну, і за нього, через нього не видно. Е, зірок, але десь зірок я п'ять, точно, не, не дуже багато. п'ять е, зірок побачили. Ось. Небагато, але, здається, цей зорепад буде, якщо не помиляюсь, до двадцять третього серпня, але його пік пройшов, тобто можна буде побачити. Ну, це, можливо, і сьогодні трішки подивимось, і що буде. Але добре, що гарно, ну, гарна погода, дивіться, видно небо, тобто не похмуро, там не дощі, оце якраз видно його нормально. Ось, неозброєним оком. Тому не знаю, хто дивився з вас, хто ні. Але було дуже гарно, оце цікаве явище. Таке, не знаю, що було, е, просто таке, як якісь, якась, як буцімто машина, фари, так, таке з неба впала, така, чи комета, чи що це було. Ну, не бачу, я ну, тільки спало. Ну, воно так миттєво все, тому це дуже гарно було. Ось. І так тихо, але ночі вже холодні, я вам скажу. Оце діло йде до осені. А комарі все одно кусають і ще не хочуть переставати. Ще є і, і будуть. Не знаю, яке відео я вже згадав, як ця квітка називається. Взагалі кажу лунарій, але правильно казати на неї енеотера. Це така квітка, яка розцвітає ввечері і, ну, закривається вранці. Вона ввечері розцвітає, прям, е, розцвітає прям на очах, щоб ви знали. Не знаю, я знімав для вас відео? Ну, якщо ні, але якщо ні, то я зніму для вас якось відео, тому чекайте. Ну, і ще тут трішечки квітів, хризантеми покажу. Ну, в принципі, це тут показувати, нічого не там перецвіли. Ці троянди. Гарні хризантеми. Ось нова троянда розцвітає. До речі, тут ще прикоп... Прикоп... прикопана. Прикопана. Ой. Бачите, ми її відріжемо якось. Ось, чи восени? На осінь, на осінь відріжемо. Ось, дивіться, старе листя і нове, воно буквально воно, воно світлішого кольору навіть. Помітно, бачите? Нові ці пагони.
Відійшли оце, що обрізав. Оце от місце, де я обрізав. Ось. А тут нові. Тому чекаємо воно друге, поки зацвітуть друге троянди. Та й таке, друзі, сьогодні більш відео про груші, про квіти, про зорепад. Ось таке от про курей там на початку показав і все. А так я з вами буду прощатися. Я вам бажаю всього найкращого. Головне усім миру, добра і до нових зустрічей. Усім па-па-па-па.